Що наново все? От, блін. <laughs> Приветствую на канал. Короче, почали тикати це мотовило, щоб же, ну, ні, ну на ту регли не поставили, у нас получився такий зазор, та де, отакий зазор. А воно ж на, щоб, ну, десь сантиметрів 5-10, так, щоб, короче, щоб шляпку ж туди сталкувало. Мудили, мудили, нічого не намудили. Прийшлось їхати до старця мені на Ніву дивитися там. У некоторі, короче, зробив, ну, кріплення. Ну, в нього там на подшипниках, а ми відсіль кріплення зняли, зробили сюди. Прийшлось тут дві дирки на 10 сверлити. І посередині там то воно ж така виємка. Нема у нас показати. Ну ладно. На 20 десь, ну зробив. Там теж на тій стороні так само поставив, ну тепер воно нормально. Крутиться, вертиться. Ну, прийшлося спилювати доски. Ну, нам ми заказали нові, але ще немає їх. Ось, підпиляли, це, щоб не о. Работає як. Ще у нас осталась звездочка, не совпадає з другою сцепком. Оце ось. О. Вона зовсім не стріляє. От зараз відкрутимо, попробуємо видвинути, щоб воно було до діла. І можна сказати, що і не в бой, ну <laughs> далі нас ще робимо. Ну, ми як підсоединимо, потім попробуємо, що воно буде. Ага. Все, пока на сьогодні.